За пропозицію відвертого діалогу я ніколи не був, скажімо, не супер... ну, завжди все, що ми робимо, ми максимально намагаємось обговорити з громадою. Свідченням цього є, наприклад, моя присутність сьогодні тут, і ті заходи, які ми постійно, і будь-який журналіст, коли він заходить, немає, лиш би, якщо брак часу або дійсно е, зайнятий, то тоді я не маю можливості висказати свою думку і її певним чином інформувати громадськість. Скажу, от хотів би вернутися до теми тематики сьогоднішнього дискусійного клубу, скажу про одне, що дійсно, направду, дуже приємно взагалі отак в таких певних е, діалогах, де спороджуються ідеї, хороші ідеї, які можна використовувати в майбутньому, в діяльності, і завжди, знаєте, не помиляється той, хто нічого не робить. Ну і скажу одне, що от сьогодні дійсно дуже приємна, гарна ідея, мені сподобалася ваша, пане Анатолій, це є премія для вчителів Стефана Ковалєва, в принципі, це, це можна продумати, якщо діалог провести з профспілковою організацією і нашою освітян, бо бюджетні кошти, зрозуміло, це питання одне, а профспілкові кошти, це би був певний і стимул, і, і так далі, і так далі.
Частину вашої премії виділити.
Е, ну, давайте не будемо переходити зараз на премії і так далі. І ще одне, е, скажу, що ми говоримо про декілька аспектів розвитку гуманітарної політики. Якщо ми говоримо про туризм, давайте відкинемо всі амбіції. Комусь подобається церква Святої Анни, комусь не подобається ця політика. Ми говоримо про розвиток туризму, це про затягування сюди туриста. Чи це є паломництво, чи це є нафтовий шлях, чи це є так, як пан Мирон розробляє хороші ідеї в нього технологічного туризму. Це все є туризм. Наше завдання, щоб ця людина приїхала і залишила тут кошти, щоб тут зупинилася, в готелі під це була інфраструктура, щоб тут вона припаркувала свою машину, за парковку заплатила, щоб тут вона похарчувалася, щоб тут вона купила щось, сувенірну продукцію вивезла і тим чином залишила, таким чином залишила мі... гроші в цьому місці, щоб заробив той підприємець, який, в принципі, ті кошти потім щось таке там вкладе та не вивезе з цього міста. Це якщо говоримо про туризм. Якщо говоримо про загальну е, культурні заходи і так далі, і так далі, і про ефект від форуму нафтовиків, пан Мирон, він науковець є. Глибоко шанований науковець сьогодні, ну, направду, в наших по екології, і ви були присутні на конференції. Зараз ми готуємо другий форум нафтовиків. Так, я погоджуся з одним, що минулого року хромала інвестиційна складова. Але не було відвертої уваги держави з боку до форуму нафтовиків. І ви розумієте чому? Тому що ніхто нічим не хоче займатися. Але і ще стався такий факт, накладка відбулася, бо президент в той самий день, коли проводився форум, зібрав усіх суттєвих представників нафтогазової сфери, здається, десь в Криму чи в Ялті, чи де, я точно вам зараз не скажу, і багато людей, які були зареєстровані на круглому столі, не були присутні. Але скажу одне, так, я погоджусь, що хромала власне інвестиційна складова даного форуму, тобто економічна інвестиційна складова. І на цей рік я при підготовці даного форуму вже звертав на це увагу про те, що Сконцентрувати увагу, власне, на інвестиційно-фінансовій складовій, тому що були люди, були англійці, ви помиляєтеся на когось, були англійці, були німці, були поляки, були італійці, які висловлювали цікаві пропозиції.
А наше ен ге ве у було?
Було представлено нафтогазове видобувне управління.
Хто про це знає?
І повірте, і вийшов, ви, знову ж таки, хочу заперечити, і вийшов збірник матеріалів даного цього, і вийшов е, даного форуму.
Нікого там нема.
І розглядалося питання, які стосуються, власне, істо... не тільки історії нафтовидобутку в Бориславі, а і проблем, які йдуть супутні з нафтовидобутком. Це вже не моя сфера, але це все було. І на цей рік ми плануємо провести дві конференції, а тому що у нас е, істотно, основне питання – це екологія і нафтовидобуток. Пан Мирон буде е, координатором даного заходу. І друге – це нафта. Далі скажу, що ми ще не зупинилися сьогодні про те, що е, давайте пропозиції, давайте ідеї. Я завжди, ну принаймні не знаю, за всіх не буду, я завжди, і наскільки я знаю, що ми завжди десь більш-менш відкриті. Комусь це подобається, комусь це не подобається. І зупинюсь ще одне. Нам треба зупин... е, максимально залишити, от Віталій Степанович Головчак говорив про те, що медицину треба залишити тут. Тому що яка би вона не була, хто би як не нарікав, але принаймні уявіть собі, що ми в іншому місті може і краще не знайдемо. Але затратимо пів чи сорок хвилин на переїзд. Освіту ми повинні залишити тут, <coughs> дещо модернізувати зміст в плані позашкілля. Я знаю, що готується зараз програма розвитку позашкілля, я знаю, що це буде зроблено. І в принципі, в принципі, і от те, що ви зупинялися на тих морально-етичних проблемах, так, християнських, я з вами погоджуюсь, а це питання, це політика держави. Ви розумієте, що якщо у нас, перепрошую, за рахунок української мови, я вже кажу за національних питань, так, за рахунок української мови вводиться друга іноземна мова, якщо у нас за рахунок годин історії України вводяться години світової історії, світової історії, якщо у нас за рахунок української літератури максимально намагається вести години зарубіжної літератури, ну то політика держави. Ви розумієте, що місцеве самоврядування не може на це впливати. І якщо воно є, і ви знаєте, що коли питання скорочення годин української мови було, і ми зверталися, і були, ми можемо реагувати тільки зверненням. Я